ЗворотнийНапрямок. Майбутній розвиток. Другий сезон розпочнеться через рік. Дарина та Роман нарешті знайдуть крихку рівновагу у своїх стосунках, яку скріпить їхня новонароджена донька або син. Холод і ворожість зміняться на вимушену, але справжню ніжність. Вони навчаться працювати як команда, а Дарина стане не лише дружиною, а й довіреною особою Романа, поступово вникаючи у справи його транспортної компанії. Головна сюжетна лінія сезону буде зав'язана на зовнішньому ворогу. Компанія Романа зіткнеться з серйозним саботажем, зірвуться важливі контракти, а транспортні маршрути будуть блокуватися. Роман зрозуміє, що це організована атака конкурентів. У цей критичний момент повернеться Вікторія, його колишня наречена та коханка, яка колись його зрадила. Вона стверджуватиме, що оговталася, і тепер захоче допомогти йому, оскільки матиме інформацію про справжнього ворога, який нібито є її колишнім партнером. Дарина відчуватиме інтуїтивну загрозу. Для неї повернення Вікторії стане перевіркою нової довіри Романа, який буде схильний вірити Вікторії, адже вона пропонуватиме реальні шляхи вирішення бізнес-проблем. Спільний побут, який раніше був полем битви для Романа та Дарини, тепер стане полем битви проти Вікторії. Тітка Катерина, втративши вплив на Дарину, не зникне. Вона зблизиться з Вікторією, пропонуючи їй інформацію про слабкі місця Романа та Дарини в обмін на фінансову вигоду. Катерина стане кротом у родині, поширюючи чутки та підливаючи олії у вогонь ревнощів Дарини. Мета Катерини – побачити Романа збанкрутілим, а Дарину беззахисною та знову під своїм контролем. Дарина, використовуючи свої навички, інтуїцію та тепер уже доступ до документів компанії, з'ясує, що Вікторія працюватиме не лише на конкурента, а й, можливо, була частиною плану з самого початку, коли зруйнувала попередні стосунки з Романом. Кульмінація сезону настає, коли Вікторія намагатиметься змусити Романа підписати документи, які передадуть контроль над більшою частиною компанії конкуренту. Дарина в останній момент, використовуючи докази, зібрані разом із Романом, викриє Вікторію та Катерину. Роман остаточно переконається у вірності та інтелекті Дарини.
Сезон закінчиться тим, що Роман і Дарина вперше відкрито зізнаються одне одному в коханні, спричиненому не обставинами, а спільною боротьбою. Вони врятують бізнес і свою сім'ю. Катерина залишиться наодинці зі своєю злістю, а Вікторія отримає по заслугах. Фінал сезону. Роман і Дарина дивитимуться на сплячу дитину, усвідомлюючи, що їхній вимушений союз став їхньою справжньою сильною стороною. Вони подолають зворотний напрямок і тепер рухатимуться вперед разом.